Ласкаво просимо. Робимо науку цікавішою. Сьогодні розглянемо теорію струн. Всесвіт складається з матерії, яка при наближеному розгляді складається з частинок. Існують різні види частинок – електрони, кварки та нейтрино. Частинки рухаються по всесвіту і взаємодіють між собою, обмінюючись іншими частинками. Наприклад, електромагнітна взаємодія обумовлена обміном фотонами. Вся ця розмаїтість частинок становить стандартну модель. На сьогодні це найточніший математичний опис реальності на квантовому рівні. Стандартна модель включає дві категорії частинок – ферміони, які в основному є складовими матерії, та бозони головним чином описують взаємодію. На перший погляд може здатися, що це і є та сама теорія всього, і що стандартна модель описує все. Але, на жаль, ця теорія не враховує один тип взаємодії – гравітацію. На великому масштабі гравітація описується загальною теорією відносності. Об'єкти викривлюють простір час і цим притягують інші об'єкти. Як і у разі інших взаємодій, ми вважаємо, що кривизна простору часу складається з невеликих частинок на квантовому рівні. Кванти просторово-часової кривизни називаються гравітонами. Але при спробі включити гравітон у стандартну модель, розрахунки дають абсурдні результати з нескінченними значеннями, яких не можна позбутись. Ми можемо описати гравітацію лише на рівні квантів. Більше півстоліття фізики шукали нові теорії, щоб вирішити цю проблему. У цьому відео ми розберемо один із найперспективніших підходів – теорію струн. Основна ідея є досить простою. Стандартні моделі частинки описуються як безрозмірні точки. Ми припускаємо, що ці точки мають різні властивості, щоб врахувати факт існування різних видів частинок. Теоретично вважатимемо струни, що це лише наближення, і що якщо ми наблизимо масштаб до частинок, то вони будуть складатися з крихітних струн. Іноді розімкнених, а іноді замкнутих. Ці маленькі струни пружності, подібно до гумок, коливаються.
Гітарна струна може коливатися у різних модах, гармоніках. Аналогічно і наші крихітні струни можуть коливатися по-різному. З одним гребенем, з двома, з трьома тощо. І різні коливальні моди виявляються на нашому масштабі у вигляді різних частинок. Після проведення розрахунків виявляється, що якісь струни поводяться як фотони, і що ще краще, деякі як гравітони. Почавши з єдиного принципу, що частинки – це крихітні струни зі своєю пружністю, ми вже пояснили, чому існують різні типи частинок, і природно передбачили існування гравітону, який описує гравітацію на квантовому рівні. Тепер ми хочемо зрозуміти, як ці струни поводяться у Всесвіті. Для цього ми скористаємось тими самими принципами, що і в поточних моделях. Уявімо, що випустили електрон у ціль. Електрон поширюється як хвиля, і коли досягне цілі, ми можемо сказати напевно, де він себе проявить. На квантовому рівні той самий експеримент може давати різні результати. Ми можемо лише пророкувати можливість спостереження того чи іншого результату, і завдяки фізики у цьому масштабі визначити ці ймовірності. Математичний підхід у визначенні ймовірності спостереження певного результату полягає в тому, що одночасно розглядаються всі можливі сценарії, що призводять до даного результату. Ми підсумовуємо не тільки всі траєкторії, але ще й усі можливі взаємодії. Наприклад, електрон може випромінювати фотон, а потім поглинути його, або два фотони, або навіть три. У всіх аналізованих нами сценаріях ми вручну вирішуємо допустити ті чи інші типи взаємодій, щоб відтворити те, що спостерігали в реальності. І підсумовуючи всі сценарії, ми отримуємо ймовірність. Теоретично струни використовують той самий підхід. Однак частинки вже є не точками. Траєкторія руху точки в часі – це лінія, а траєкторія струни – це поверхня. І щоб описати динаміку струни за допомогою ймовірності, як у квантовій фізиці, ми будемо розглядати всі можливі геометрії, яка струна може залишити за собою з плином часу.
Струна може йти за певною траєкторією, коливатися характерним чином, а ще дублювати себе, що рівносильне випромінюванню частинок, або з'єднуватися, що рівносильно поглинанню, або утворювати геометрію із дірками. Складання всіх можливих геометрій означає, що теорія струн автоматично включає в себе взаємодію, нема потреби додавати їх вручну. Стандартні моделі взаємодії мали локальний характер. Наприклад, випромінювання фотону було миттєвим, а теорії струн взаємодії носять безперервний характер. Тепер частки випускаються не миттєво, а поступово. Це дозволяє позбавитись від нескінченностей, які ми отримали при спробі додати гравітон у стандартну модель. Таким чином, теорія струн не тільки передбачає існування гравітону, але ще й дозволяє нам обчислити, як він взаємодіє з іншими частинками, тим самим дозволяє описати квантову гравітацію. Поки що теорія виглядає досить перспективною. Вона пояснює, чому існують різні види частинок, передбачає, що ці частинки можуть взаємодіяти і включає квантовий опис гравітації. На жаль, на даному етапі у моделі є три проблеми. Перша. Усі струни поводяться як бозони, такі як фотони чи гравітони. Насправді є і інша категорія частинок – ферміони, наприклад, електрони, але поки що модель не передбачає таких частинок. Друга проблема. Теорія передбачає частинку тахіон, маса якого виходить з уявним числом, тобто дорівнює квадратному кореню з від'ємним числом. Це математична проблема, яку треба усунути. І нарешті третя проблема. Простір та час має чотири виміри, три виміри простору та один час. Але ця теорія працює тільки для Всесвіту з двадцятьма шістьма вимірами. На цьому етапі теорія струн виглядає досить далекою від опису Всесвіту. Щоб вирішити ці проблеми, теорію потрібно трохи розвинути. Щоб додати ферміони в цю модель, потрібно додати до струн спінери. Спінери – це математичний інгредієнт, який вже описує ферміони в стандартній моделі. Просто додавши до струн спінер, ми вирішимо дві проблеми.
Тепер модель передбачає існування ферміонів і більше не передбачає тахіон – проблемну частинку. Ця повніша теорія називається теорією суперструн. Фактично, після додавання спінерів теорія демонструє фундаментальну симетрію між ферміонами та бозонами. В якомусь сенсі вона передбачає, що має бути стільки бозонів, скільки є і ферміонів. Це називається суперсиметрією. А що щодо третьої проблеми? До включення суперсиметрії математика вимагала двадцятишестимірний простір. Тепер теорії суперструн необхідно всесвіт із десятьма вимірами. На жаль, третя проблема залишається невирішеною. Схоже, теорія не підходить для опису нашого Всесвіту, у якого всього чотири виміри. І все-таки модель дуже перспективна. Чи варто від неї відмовлятися через це? Якщо ці шість відсутніх вимірів існують, то де б вони були? Одна з ймовірностей, що наш Всесвіт може бути просто тривимірним зрізом більшого дев'ятимірного супервсесвіту. Інший варіант – шість вимірів, які не спостерігаємо, згорнулися клубком. Для розуміння давайте представимо мурашку, що рухається по соломинці. У трубочки два виміри. Мураха може рухатися вперед-назад і вліво-вправо по колу соломинки. Але якщо достатньо віддалитися, ми помічаємо лише один вимір із двох. Другий вимір, який опоясує соломинку, не видно, і ми не можемо побачити його на такому масштабі. Теоретично із струнами можна припустити, буде схоже явище. У нашому всесвіті може бути дев'ять вимірів, але шість із них будуть дуже малі і згорнуті в клубок, через що ми не можемо розрізнити їх на нашому масштабі. Ця гіпотеза може здаватись трохи надуманою. Наскільки обґрунтовано припускати існування вимірювань, яких ми не бачимо, але виявляється, існування додаткових вимірів – це дуже цікаве питання, що передбачає явище, яке ми спостерігаємо. Наприклад, можна уявити частинку без маси, що рухається зі швидкістю світла, але частково всередині компактного виміру. На наш погляд, ми не бачимо цього виміру, і тому частинки рухаються для нас повільніше. Ми спостерігаємо лише частину її повного руху. Вона здається уповільненою, ніби вона мала масу.
Ідея додаткових компактно фіксованих вимірювань таким чином передбачає досить простий механізм, за допомогою якого деякі частинки можуть демонструвати велику масу. Однак зараз потрібно надто багато енергії, щоб створити такі частинки в наших прискорювачах, і підтвердити чи спростувати їхнє існування є складно. Наявність додаткових вимірів також допускає існування ширшого спектра коливальних мод, а отже і більшу різноманітність потенційних типів частинок. Крім цього, є безліч різних способів, як саме сплутаються ці шість вимірів між собою, і кожен варіант буде передбачати різний всесвіт, у якому струни можуть приймати різні коливальні моди, через що поводяться як різні частинки. Ретельно вибираючи спосіб, яким ми компактно фіксували ці шість вимірювань, можна підлаштувати наш опис так, щоб він передбачав ті ж частинки, які ми спостерігаємо в реальності. З огляду на це, серед мільярд імовірностей все ще не зрозуміло, чому наш всесвіт містить саме такий набір частинок стандартної моделі, а не якийсь інший. Згідно з однією все ще спекулятивною гіпотезою, геометрія Всесвіту може з часом змінюватися, переходячи з однієї компактофіксації до іншої. Через що закони фізики можуть змінюватися протягом одного циклу існування нашого Всесвіту. На закінчення теорія струн досі залишається спекулятивною моделлю, яку вкрай важко перевірити експериментально, оскільки розмір струн у разі їх існування був би неймовірно малий. І ця теорія лишень один із підходів серед безлічі інших у пошуку тієї самої теорії всього. Однак вона одна з найперспективніших базових моделей, які значно перевершили її початкові цілі. Струни дозволяють описати гравітацію на квантовому рівні та відкрити двері у вивченні чорних дірок. Вони допомогли розвинутися декільком областям математики та краще зрозуміти саму стандартну модель. Теорія струн навіть пропонує гіпотетичних кандидатів на звання частки, наприклад, аксіони, щоб пояснити темну матерію. При цьому належить провести ще багато досліджень, зокрема, аспекти теорії струн, які зрозуміліші найкраще, значно спираються на суперсиметрію, яка передбачає існування додаткових частинок, яких ми поки що не спостерігаємо.
Є варіанти компактофіксації, які можуть пояснити, чому ми не спостерігаємо суперсиметрію, однак вони дуже рідкісні і не до кінця вивчені. Зрештою, якщо копнути ще далі, існує п'ять різних версій теорії суперструн, що описують різні типи всесвітів. Математично можна показати, що ці п'ять теорій насправді є наближенням однієї більш повної моделі, що описує Всесвіт за допомогою одинадцяти вимірювань М-теорії. Переклав та озвучив Щесюк Тарас.